Краса яка. От у нас така ванна там, понимаете, железна. Поки баба залізе, вона ж слизька, то за стінку держуся, думаю, хоч би не грохнутись. А тут всі удобства. Господи, неужели я тут буду жити?
Ніна Ходань оглядає відремонтовану кімнату, куди має переїхати з родиною. Далі рушає до загальної кухні.
Можна і холодильник пощупати.
Можна і пощупати, можна подивитися, можна.
Покажи. Боже, яка тут краса, люди милі. Нас нема такої.
Із Миколаївщини разом із дітьми Ніна Ходань евакуювалась 16 березня. Перші місяці, каже, звикали до тиші.
В останнє время ми у дочки жили, в неї лучший підвал. То ми тільки виїхали, я знаю, ну скільки, ну ми виїхали десь днем. Десь часа 3 ще було чи що. І ночі прилетів снаряд прямо в погреб. Прямо в кришу і двері вибило. Так що якби ми там жили, ніхто б живий не остався.
Ремонт на другому поверсі гуртожитку Центру професійно-технічної освіти №1 розпочали в серпні, розповідає директор закладу Валерій Дяків. З 25 лютого тут прийняли майже 19 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нині залишилось 160. Аби надати їм прихисток, навіть навчальний процес коригували.
Ті приміщення, де мають проживати наші учні, нам їх треба вивільнити, і ми тих людей переселяємо в ці відремонтовані приміщення. Таким чином ми збільшуємо кількість присутності на офлайн навчанні наших здобувачів освіти.
Відремонтовано 18 кімнат. Сюди мають переселити 72 людини. Роботи виконувала релокована з Краматорська фірма-підрядник. Найбільша складність, за словами директора фірми, з пошуком матеріалів. Більшість партнерів-виробників, з якими працювали, або в окупації, або зруйновані війною. Відтак ремонт тривав майже 3 місяці.
Знімалася повністю вся штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санвузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок. Потім відбувалися роботи по ремонту.
Працювали 20 майстрів. Це і місцеві, і ті, хто переїхав з Краматорська.
Більша частина моїх працівників, іменно молодь, пішла служити і воювати.
Замовником робіт є французька благодійна організація «Актед». Загальний кошторис – понад 3 мільйони гривень. За фінансуванням та обсягом робіт проєкт EVY наймасштабніший, каже керівниця Вінницького офісу «Актед» Олена Гончар.
Забезпечені максимально комфортні умови. Тут абсолютно повністю від нуля ремонтні роботи, санвузли, кімнати, вікна, двері. Хочемо зазначити і подякувати нашим майстрам, які виконували ці ремонтні роботи. Плануємо ще також допомагати з Технікою, морозильні камери, холодильники, газові плити.
З початку повномасштабного вторгнення у Вінниці залишилося майже 46 тисяч переселенців. Третина з них прийшла саме через цей заклад, тому його і обрали для ремонту, каже Сергій Моргунов.
Саме на базі професійно-технічних училищ ми винайшли першу таку можливість створювати відповідні умови для перебування переселенців. Крім дитячих садочків, крім інших закладів середньої освіти, я маю на увазі шкіл. Ну і, звичайно, крім того, що громадяни або члени територіальної громади досить активно включилися в процес саме прийняття переселенців, які вимушено тікали від війни.
До відремонтованих кімнат людей переселять, щойно завезуть меблі. Тоді візьмуться за ремонт шостого поверху. Там теж мешкають внутрішньо переміщені особи. Зараз шукають, хто візьме на себе фінансування робіт. Ольга Орел, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.